Всім привіт! Ви на каналі Swedish Beauty. Покажу своє замовлення, друге замовлення по поточному каталогу. Покажу, що я замовила. Замовила я такі пакети з ручками, десять штук. Тут немає, скоріше за все, розмірів немає, треба дивитися, вони вкладаються автоматично також, і треба дивитися просто по пошуку на сайті. Взяла таких десять штук, вони досить гарні, на заміну тим крафтовим, які раніше були. Далі, що я взяла? Взяла по знижки. Були акція, сироватку взяла, ліфт, ліфт Firming Serum Novage, ліфтингове. Також взяла під крем під очі із з лінійки проти подразнень для ніжної шкіри, яка схильна до подразнень або перепадів температури різних. Також взяла по знижки спрей для тіла, дуже допомагає, в кого потіють ноги і натирають ноги. Дуже класно тримає піт, ну і взагалі дуже класний, мені подобається. Взяла також консилер, на знижки був Giordani Gold. Нарешті я його спробую. Трошечки підретушую свою пігментацію, яку я зараз займаюся. Так, взяла туш, яка йде за серденька зараз. Вона в мене була, взяла ще одну, буду рекламувати. Взяла, взяла, взяла а, масажер під очі. У мене той а, кружочок випав. Кулька якимось чином не знаю, але прийшлося брати нову. Отже, будемо брати. Також взяла по акції гідрофільна олійка. Дуже подобається, на саме на консилери, на тональні основи. Ну і взагалі, хто не хоче терти очі і змивати е, косметику, водостійку, теж саму туш. Тому раджу, була гарна по знижки, якість класна, надовго вистачає. Якщо раптом захочете почитати більшу інформацію, можете знайти такий квадратик і прочитати про неї більше інформацію, про склад, ну і взагалі. Далі взяла олійку нічну, зараз вона, я так розумію, це залишки розпродаються. Взяла нічну, можливо, собі залишу, можливо, а, на осінь мене забере моя клієнтка. Так, також взяла клієнтка мене Омегу. Зараз на знижки мінус двадцять відсотків. Для тих, хто займається багато розумової діяльності, ну і взагалі просто хто турбується про свої судини. Зараз на акції чоловічі дезодоранти, теж класна на них пропозиція. Мінус п'ятдесят відсотків. Чоловічий wellness pack і жіночий wellness pack по підписці. І оцей самий, що я показувала пакет, вклався зараз від компанії. Зараз я вам покажу, скажу його код. Код пакета п'ятсот двадцять вісім нуль нуль три. п'ятсот двадцять вісім нуль нуль три. Він вкладається за п'ять дев'яносто дев'ять. Отже, таке було моє замовлення.
Наскільки бонусних балів не буду казати. <laughs> Закрила свої особисті і трошечки навіть зверху. Тепер буду працювати, час ще є, буду працювати над тим, щоб зробити більше серденьок. Хвастайтеся, хто скільки в цьому каталозі зібрав серденьок. Чи плануєте ще заробляти, скільки на що потратите. Буду рада поспілкуватися з вами. В мене вже в цьому каталозі я зібрала, в мене активувалися три дівчинки, дві дівчинки, три і одна, дві дівчинки, одна партнер бренду і два, два учасника, тобто віп-клієнта. Моїх, мої гарні знайомі, вони зробили, давно були неактивні і зробили зараз замовлення, самі заробили серденька. І серденька прийшли мені в якості вдячності від компанії. І одна дівчинка прийшла новенька, вона замовила теж, здається, туш, ну і ще щось на серденька. Тобто я зараз маю майже вісімсот серденьок. За свої замовлення, плюс також за Wellness Pack компанія дає ще за Wellness п'ятдесят серденьок. Хто, що ми мали на увазі. Отже, розказуйте, хто що заробив в цьому каталозі, які серденька, скільки, на що плануєте потратити, чи взагалі приймаєте участь в зборі серденьок. Я з вами похвасталася, тепер чекаю зворотнього зв'язку від вас. Дякую всім, хто дивився мої відео, вподобайка, коментар. Буду рада бачити на своєму каналі.